Виконуємо номер 52 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Поділіть число, завдання перше, 48 на дві частини у відношенні 1 до 3. Друге, 50 на три частини у відношенні 2 до 5 і до 3. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Знайдемо, скільки всього частин. 1 додати 3, маємо 4. І пояснюємо всього частин. Тепер знайдемо одну частину. Для цього 48 поділимо на 4. Отримаємо 12. Це у нас одна частина або перше число, бо відношення 1 до 3. Перше число. Ну, а тепер знайдемо друге число. Одне частина 12, там у нас 3 частини, тому 12 множимо на 3, маємо 36. Це друге число. Записуємо відповідь. 12 і 36. Завдання друге. У нас 50 на 3 частини у відношенні 2 до 5 до 3. Знайдемо, скільки всього частин. 2 додати 5, додати 3. Маємо 10 всього частин. Знайдемо одну частину. 50 ділимо на 10, буде 5. Це одна частина. Ну, а тепер знайдемо наші числа. Відношення у нас 2 до 5 до 3, тому 5 множимо на 2, буде 10. Це перше число. Далі 5 множимо на 5, це 25, друге число. І третє число 5 множимо на 3, 15. Третє число. І запишемо відповідь.
Наші числа 10, 25 і 15. Номер 52 із підручника «Алгебра 7» та підручника інтегрованого курсу «Математика 7», частина 1 виконано.